Добрий день. Пишу це відео перш за все для своїх учнів, тому що завтра, 25 жовтня, на території України буде спостерігатися сонячне затемнення. І от у мене такі поради, тому що побачити хочуть всі, а ну, ми ж знаємо, що на сонце дивитись не можна. Ну чому? Тому що сонячні промені, якщо фокусуються через наші лінзочки на сітківку, вони випалюють відповідні, значить, нервові закінчення. І якщо дивитись на сонце навіть кілька секунд, можна дуже, дуже суттєво погіршити свій зір. Тому як же ж треба підготуватися? Це буде відбуватися завтра, якщо буде сонячна погода, можна буде десь від пів першої там до пів третьої буде це затемнення максимально, воно буде в 13:28, буде максимальне 60%, 62 десь приблизно відсотки затемнений буде сонячний диск. Тобто це можна буде реально побачити, і якщо буде сонячна погода, це буде і набагато темніше, як то кажуть, на дворі. Ми це все побачимо. Ну, але ж хотілося б побачити, як це ж воно відбувається. Є кілька порад, як це можна зробити. Ну, по-перше, потрібні спеціальні очки. Звичайні оптичні прилади для цього не підходять, тому що вони тільки фокусують сонячні промені, а нам треба просто обмежити інтенсивність світлового пучка. Так? Тобто треба дуже-дуже задимнене, затемнене скло. Ну, таке приблизно, як у зварювального, значить, щитка для зварювання, у зварювальників є, так чи ні? Оці їхнє затемнене скло. Ну, можна зробити простіше, взяти кусок паперу, зробити маленький отвір голочкою, так? Але і, значить, поставити на шляху сонячного проміння, сфокусувати це все діло, промінь, який пройде через цей невеличкий отвір, поставити після нього екран, і там буде створюватись зображення. Ви на тому екрані будете бачити сонце, ну і відповідно, значить, цей тиск місячний, який буде скажімо, закривати сонце, ви теж побачите. Тобто два фактично листка картону, один буде екраном, а один буде такою своєрідною камерою обскура. Робимо маленький отвір, пропускаємо сонячне проміння і ставимо після того екран. І дивимося на екрані, не дивіться на сонце. Ну, а якщо у вас будуть відповідні очки або якась дуже цупкий такий, знаєте, матеріал, який пропускає не все сонячне проміння. Колись я, перебуваючи в Словаччині, бачив 98% затемнення і дивився тоді через дискету. От були такі гнучкі магнітні диски, знаєте, і сам цей диск був такий полімерний з нанесеним оксидом заліза шаром. І от через цей диск я спостерігав 98% затемнення. Ну, якщо у вас є якийсь такий теж напівпрозорий матеріал, дуже, дуже щільний, ну, можете завтра попробувати. Але краще зробити так, як я вам радив. Все, успіхів вам. Подивіться, дуже цікаве явище. От, але бережіть зір, бережіть зір. Ну, а в кого є щиток зварювальника, то завтра ви побачите сонячне затемнення через це скло. От. Особливо такі є щитки зварювальника хамелеон. От через це було б цікаво, да? То, що там ще й інтенсивність затемнення, задимлення того регулюється. Все, успіхів. До побачення. Всього найкращого. Ну і це не кінець світу, щоб ви розуміли.